Коли ваша собака тягне повідок, ви використовуєте такі техніки. Зупиняєтесь, думаючи, що собака зрозуміє, що не треба тягнути. Міняєте напрямок, кажете ім'я собаки, кажете стоп, до мене, поруч, сидіти, молодець, смаколиками завлікаєте. І все це не працює. Знайомо? І у мене є рішення. Якщо ви почнете робити собаці зауваження кожного разу, коли вона тягне повідок більше двох секунд, значить, мені треба трошечки заспокоїтись емоційно і вже не тягнути повідок до збудника. Але тут є три важливих нюанса. По-перше, ваша ні команда повинна працювати так, щоб собака опускала хвоста. Другий нюанс: перш ніж вчити не тягнути, вам треба навчити собаку не збуджуватись на різні види подразників. Це собаки, люди, діти. І третій нюанс: навчати не тягнути повідок треба там, де немає збудників, і з п'ятиметрового повідка починати. Тому з командою «ні» починайте навчати вдома, коли собака ставить на вас лапи, просить уваги, ви робите їй зауваження, і вона опускає хвоста. Потім на вулиці так само робіть зауваження за якісь мінімальні подразники. Наприклад, розкидали їжу і поругали собаку, щоб вона не брала вашу їжу. Друге, відпрацюйте спокійний прохід вашої собаки біля подразників, починаючи, наприклад, з голубів, ходіть на великій дистанції, через «ні» пішли. І так десять, двадцять, п'ятдесят разів зробите, і ваша собака спокійно буде проходити біля подразників. І тільки після цього можна відпрацьовувати на п'ятиметровому повідку зауваження, що вона тягне більше двох секунд. Не вірите? Спробуйте.